Вітаю, друзі, вітаю. П'ятниця, вечір, я Олексій Ляшенко. Буремно все йде, хвилі йдуть, інформаційне поле шумить, кипить, але ми потихенечку починаємо, або вже давно почали, входимо в нормальне життєве русло. Тому що захищати нашу країну, ось всі ті, хто сидить в інтернетах і шмаляє всяку фігню, більшість з них, більшість, я не узагальню, не будуть. Допомагати нашим воїнам з тих, хто оре, більшість не будуть. Взагалі, величезна частина з тих, хто заполонив все інформаційне поле в мережах, там не наші люди. Там зрадники, там втікачі, там ухилянти, там ненависники України, ті, що ненавидять Україну, ті, що ненавидять Верховного Головнокомандувача. Там взагалі є ботів куча, там є запроданці, там є продажні люди. Тому давайте ми їх просто ігноруємо. От не заходьте на їхні сторінки, от не заходьте на їхні канали. Ну не заходьте, друзі, ну от послухайте мене, ви збережете собі здоров'я, ви збережете свої собі нерви, і ви побачите, що світ не тільки такий, яким вони розрисовують вам, і що вони не головні в цьому світі і в нашій країні вони не головні. Не піде президент Зеленський поки що в відставку, хоча я вчора казав, що б зробив я, послухайте. Не піде. Буде захищати президент Зеленський і ось ту категорію людей. На жаль, будуть ці люди жити в нашій країні поруч з нами. На жаль, вони такі. Ще що я вам хочу сказати. От послухайте і подумайте, і кожен співставляйте з собою, зі своїм життям. Не можуть люди змінюватися. Я маю на увазі люди змінюватися, куди подує вітер. Це люди, у яких немає внутрішнього стержня, хто міняється. Кажуть, що не може людина змінювати, не може не змінювати думку, да, або мнення, як кажуть на російському. Так, вона повинна змінювати мнення, але стержень свій не може. От у стержень, от уявимо, що стержень у людини внутрішній один, Да? І він, я не хочу рабства, я не хочу панів, я не хочу, щоб тут була несправедливість, я хочу справедливості і я хочу процвітаючої держави. Ось стержень. А далі, як іти до цього і з ким іти, це вже думка, да? Це вже мнення, так зване. Але стержень, він не міняється. І якщо ви бачите, що стержень міняється, сьогодні я хочу соціалізм, завтра комунізм, післязавтра капіталізм, потім анархію, потім монархію або ще щось, і отак. Сьогодні хочу, щоб крали, завтра, щоб не крали, післязавтра отак, то це стержень дуже хліпкий, з тонесенької проволочки. І він гнеться, і він ржавіє, він носить ржавчину, корозію. А от людина, яка від свого стержня не відходить, там стержень з нержавіючої сталі. Тому відпишіться від всяких лаченкових. Я не розумію, як люди туди йдуть і слухають, за що, чому. Ну ні, я не кажу, що немає, не може бути у людини аудиторії, будь-якої може бути. Але туди йдуть професори. Ви про що, професори? Ви викладачі, люди, які прожили життя, мають досвід. До кого ви пішли? До 25-річного пацана, який зараз просто хайпує це раз, і друге, вибиває собі посаду у майбутніх президентів. Ну це зрадник на зрадник, і там ніякого стерження нема. Синок суддів, проти яких кримінальні справи. Ну, друзі. Далі там кажуть, якийсь Прокопишин, ще щось. Перестаньте. Ну не подобається вам. Не обурюйтесь, не просто відпишіться, не заходьте, не читайте, не робіть. І все. Знаєте, мені ж пишуть часто, гидко тебе слухати. Я пишу, так не слухай. Як огидно читати те, що ти написав? Так не читай. Чому ж ти читаєш? Щоб потім <laughs> зробити комусь погано. Друзі, не треба цього робити. Займаємося своєю справою. Концентруємося на Україні. Концентруємося на нашій роботі, на нашому завданні. Концентруємося на підтримці нашого Верховного Головнокомандувача. І я вже казав, от у мене є стержень по цьому питанню. Поки мені не доведуть, що Зеленський вор, що Зеленський украв, у мене стержень не зміниться. Все інше – це людина, як і Порошенко людина, як і Янукович людина. Це можуть бути помилки, це може бути неправильне бачення, це може бути все, що завгодно. Але для мене, ось особисто для мене, критерій: президент не може бути ворюгою. Все. Доведуть, от як зараз, все кидають. Зеленський знав, Зеленському носили, Зеленський... Доводьте. Друзі, хватить пиздіти.
Беріть і доводьте, і до суда, і суд хай розбирається і виносить вироки, винні, невинні, є, нема і так далі. Беріть і доводьте. Досить воняти, пищати, стогнати, бздіти і так далі. Досить. Працюємо. Працюємо процесуально у уголовному напрямку. Все. Досить політики. Просто досить. І ми, друзі, повинні від неї відійти. Поки ми підтримуємо якось нашими спорами, нашими розмовами, нашим обурюванням, воно буде. Як тільки нас там не стане, воно буде падати, падати і падати. Будь ласка, ну робіть це. Відписуйтесь, уходьте, просто не заходьте, не потрібен вам бачення ворога. Не треба. Воно нічого не змінить. Давайте будемо дивитися ось на це, на ці відео. Нижнекамськ нефтехім. От яка обстановочка у них.
Бля, это опасно хуйня, пиздец.
А когда взорвалось только типа?
Только что, блядь, смотрю,
Охуеть.
Прям только что при глазах, что ли?
А вот.
Прям резко, да, мгновенно?
Я иду, думаю, свет откуда яркий был.
Бля, ща как ебанет же натуре, ебать.
А? Ось, що нас повинно радувати і турбувати, що такого мало, а не все інше. Оце. Далі. Орел. Місцеве ППО просто над спальним районом відкрило вогонь по повітряних силах. І уламки посипались на житлові будинки, що призвело до руйнувань. Мало руйнувань. Ось це для нас головне. Ось тут ми повинні приймати свою участь і за це ми повинні вболівати, друзі. Пішли далі. Купили всі книгу «Ціна рабства». Я розповідаю про неї. Завтра буде стрім о 21, о 20, вибачте, о 20:00. Я буду показувати цю книгу, ще розповідати. Ми зустрічаємося на стрімі. Стріми, як завжди, цікаві і дуже цікаві. Тому купуйте книги, даруйте, читайте, розповідайте, радьте друзям, товаришам, сусідям. Дуже хороша книга «Ціна рабства». Посилання на автора і його телефон в розділі опису. Заходьте, беріть. І 500 гривень, ось щоб так горіла Росія. Продажу кожної книги 500 гривень на те, щоб горіла Росія, друзі. Ідемо далі. Ось об'ява. Щось тут Н, якесь Н, це чи радіо, фабрика новин. Арешт Єрмака. Правда, поставили знак оклику і Знак питання. Зеленський не встиг прикрити друга. ФБР у Києві через Міндіча. Друзі, пункт номер 1. Поки що нема ФБР в Києві. Ну немає. Ну це клікбейт, це щоб ви заходили, думали. Ніхто Єрмака не арештовує. Зеленський нікого не покриває. Він чітко сказав, у президента воюючої країни немає друзів. А я б додав ще більше до цього вислову президента. На жаль, він повинен бути так. У президента країни немає друзів. Ось таких є співробітники і є посадовці. Тому ще раз, не довіряйте, не вірте, не вірте. А вірте, знаєте чому? А вірте ось чому. Долар і євро дорожчають в обмінниках. От навіть на 13 листопада середній курс продажу долара підвищився на 5 копійок порівняно з 12 листопада і становить 42,29. І курс євро підвищився на 12 копійок. А ви думаєте, оцей аврал у нас це не є якоюсь складовою підвищення валюти? Аж бігом. А у нас інших нема. У нас тільки ось ця подія могла повпливати на подорожчання валюти. Давайте! Нормально, ми багаті. Знаєте, ось проти тих, кого ви, що ви кричите, у них все нормально. Вони поїхали, вони там сидять, ніхто їх судити не буде. Якщо будуть судити їх, або виправдають, або буде як от у Мартиненка. Один суд виправдав ВАКС, другий суд 6 років лежить справа. А він же був такий самий смотрящий, як Міндіч. Нічим не відрізняється. Нічим. Я позавчора на відео розповідав про Мартиненка, про смотрящих при Януковичі. Вони ж всі є, всі живі, і нічого їм немає, і ніхто за них не береться. Робіть висновки. Що, як, для чого. Я не кажу, щоб вони були. Боже збав, а то мені зараз напишуть, так ти за те. Ні. Я за те, щоб і Міндіча з Цукерманом, і Цукербергом, і хто він там, і Мартиненка, і Бойка. Всіх засудили і посадили. Але тут ми можемо, а там вже справи розслідування ми не можемо. Тому хай долар дорожче, євро хай дорожче. Ну так все нормально. Так, в принципі, все у нас нормально, тільки що Росія нас хоче заграбастати. Ну так то ж право Росії. Да? От Росія, Російська Федерація планує захоплення України в 3 етапи. Пише Foreign Affairs. За даними видання, це такі етапи: утримання анексованих областей та захоплення Харкова, Миколаєва і Одеси, щоб відрізати Україну від Чорного моря, економічний політичний тиск із загрозою нового вторгнення, втягнення України в орбіту Росії, як це сталося з Білорусією. Зима може стати вирішальною. Росія виробляє рекордну кількість ракет, а енергосистема України працює з перебоями. Якщо Росія ускорить свої успіхи, вона може спробувати захопити Україну вже в скорому разі. А це також складові, оцей шум. А не можна було робити це тихо, спокійно, кримінально, процесуально робити свою справу. Прийти на обшуки. Железняк не повинен був на 3 години раніше повідомити, потім повідомив Гончаренко. Ну слухайте, ну це ж політична справа. Більше політична. Ні, там складова економічна є, присутня, є корупція, все є. Добрий путь. Але те, що вона, по-перше, політична, 100%. Я не буду вас сьогодні затримувати. Я хочу подякувати всім, хто висилає посилочки. Я хочу подякувати спонсорам. Я хочу подякувати тим, хто шле донати. І вибачитися, що сьогодні я просто не зможу оголосити всіх, хто задонатив. Це буде зроблено завтра на прямому ефірі. Приходьте завтра на прямий ефір о 20:00. Ну, так вийшло сьогодні, такі обставини у мене. Так що дякую вам, друзі. Дякую, що ми разом. Дякую, що ви розумієте мене, а я вас. Дякую, що ми підтримуємо один одного і підтримуємо нашого Верховного Головнокомандувача. Зараз це головне як для нас, так і для нього. Не тільки для нього, повірте, для всіх українців і для тих, хто оре, і для тих, хто каже Зелю геть, і для тих, хто каже Зеленського в тюрму, для них теж головне. Тому що серед них теж є українці, але ну трошки не в тій школі вчилися, на жаль. І не ті педагоги у них були. А може, вони букварь прокурили в першому класі або в другому. Не знаю. Так що, друзі, до стріма. Я вас обійняв. До завтра. Україна переможе.